Добренький вечір. А, і хтось косить траву. <laughs> Не можна буде говорити. Е, приготовлене місце для інжиру. А це в мене азіміна. Треба її, оцю палочку. От, я якусь гарнішу візьму. Зараз я цю приберу. Отут я маю покропити завтра. А це мені помагала одна жіночка е, полоть, копати тут. Тому що тут таке було, що я би сама не змогла би і своєю рукою, і ногою. От. Ну, як помагала? Ну, не за безплатно ж. Тому що на що воно кому треба безплатно допомагати. За два дні вона тут все зробила. І дивіться, небагато тут і місця для тих інжирів. У відрах, да, у відрах можу то всі чотири поставити. Але вже хтось косить траву. Але що ж треба? От. Але ще у мене буде під осінь ще дві азіміни. Тут буде місце для азіміни, напевно. От захотіла я екзотики. Захотіла екзотики. Ну, з відрами поки що, хай вони мені там ще постоять трошки. Потім поставлю отако посередині. Місце є, поки що, поки все маленьке. І вони ще не будуть великі рости. Полила тільки що все в теплиці. О, гляньте, як гарненько мультифлора, вже теж я її сьогодні пополола. О, одного пропустила. А, хазяйка. От. Трошечки пополола, обрізала, вже висушила. Е, зараз прийду, е, зложу цибульку. От. Цибулька вже висушена, бачите, вже буде слідуюча рости. Отамо я почала вже сапати трошки. Та слухайте, стільки роботи, що не знаєш, де починати, що починати, де робити. Он червоні помідорки, бачите. Он як гарненько вже в мене оці маленькі, що приїхали. Бачите, які вони вже гарненькі робляться. Які в мене лопати. Це лопати для розсади. То я брала їми і тако сьогодні. Бачите, тут то трошки. Ой, ой! От тобі лопата для розсади. І поламалася. Дивіться, бачите, я тако усьому, що в мене росте, то я постійно отак от землю беру, підворушую, щоб воно корінчики, щоб дихали, знаєте. От. Хто не чув, що я сьогодні казала про це, про мультифлору. Так, де ти? Іди сюди.
О, завтра зремонтую. Що я, не, що я сьогодні казала про мультифлору? От вона ще трошки набере такі шарики. Можна вже її виставляти на двір і закривати чорним агроволокном, щоб вона скоріше, там якийсь такий процес. Це мені в садовому центрі сказали, це я не придумала. От. Я вторік так робила. От. І скоріше зацвіте. То я вам теж ділюся, що то ж треба, щоб знали. Тому що мультифлора часом дуже пізно зацвітає. Гляньте. Сонечко з цієї сторони, дивіться, як гарно, які інжири красиві. Он ці новенькі, що в відрах, що підуть на двір. Мені вже шкода їх на двір, слухайте. Вже мені хочеться, щоб вони в теплиці росли отако, з тої сторони. <laughs> Представте собі. Тому що це дуже хороші всі сорти. От, може, в відрах не буде такі, е, як вам сказати, кількості ягодок не буде стільки у відрах, може. Це сорт Брунсвік. Гляньте, як він гарненько пішов, який красивенний. Це теж Брунсвік, теж розвивається. Це не можу вимовити. <laughs> Подарунок до Брунсвіка. Це два далмацьких. Гарненькі такі. Капусти нема, так інтересно. Я ж тут виростила раніше салат, прям зимою, зимою, а потім посадила капусту на початку квітня. Все вже нічого нема, помідори тут, о, і будуть інжири, і пепіно. Бачите, які в мене красиві оці є. Це мені внучка купила, зараз покажу. О! Щоб не забути назви, то це два далмацьких. Бачите, по два, по дві гілочки. Дуже добре. Дуже добренько. Ідемо далі. Тут хоч не так чути цю косарку. Таке в цьому сорті таке листя, ви гляньте, яке величезне-величезне. Ідемо до Рандіно. Це ранній. Два рази плодоносить, але у мене буде один раз, тому що е, були бреби зав'язані. Бреби зав'язуються на деревовидному цьому, а на прирості йдуть фіги, називаються. То в мене були бреби, вони приїхали, але обсипалися. Обсипались, тому що стрес. От, нічого, на другий рік буде. Будуть бребочки. Родить два рази. Самоплідний, морозостійкий, що там ще? Ранній, ремонтантний і дуже хороший.
Оце самосів помідорки. Це моя. Що ти тут? О, бачите, як за день виросла. О. І о. Дві на цьому кущику якраз цвіте. На ніч вони закриваються, рано прийшла, вони всі повідкривалися. А на ніч гляньте як. Ой. Красотулечки мої золоті, пепіно. Готові вже черенки будуть через тиждень, буду відправляти. Люди записані, то всі, хто записані, я відправлю. Отаке спокійної ночі. Трошки показала. Буду закривати і вже йти в хату.